Оскличе. Готуйте Господню дорогу, рівняйте шлях Богу нашому. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми коротко оглянемо безпосередньо саме служіння Ісуса Христа, яке також було виконанням пророцтва, про Його місіанство. І звернемо не на всі аспекти, а лише на основні, які важливі для нас у. При бажанні можна буде дослідити і розглянути більш ширше, але коротко про головне. Перше. Прихід Христа, перехід Месії мав сповістити предтечу. Багато людей сьогодні претендують на те, щоб бути місіями і Христами, але вони заявляють уже в такому дорослому віці, самі про себе говорять, а Святе письмо говорить, Ісаї 40 розділі сказано: Голос кличе, готуйте Господню дорогу. І безпосередньо, коли ми читаємо Малахія, третій розділ сказано: Я посилаю свого ангела, і Він перед обличчям моїм приготує дорогу, і прибуде до свого храму Господь. Матвій в 3 розділі. Описуючи хрещення Ісуса Христа, так говорить, приходить Йоанн Хреститель і провіщає у пустині юдейській. каже, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Тобто, перш ніж мав прийти Месія, мав прийти і притеча без цього, якби не було. 11 розділ 10 вірш сказано безпосередньо Ісуса, слова Ісуса Христа. То було свідчення Матвія, тепер свідчення Ісуса Христа. Це той, хто про нього було сказано, перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед Тобою дорогу Твою приготує. І сам Іоанн Хреститель, він сказав, Я голос того, хто кличе. Тобто, я не є Месія. Як ми бачимо свідчення про притечу було апостолів Ісуса Христа і самого притечі. Тобто, перший аспект, який говорить про месіанство, це. Наявність притечі, особливої людини, яка звішає про прихід Христа. Другий момент доволі цікавий, що він почав своє служіння не, не в самому Єрусалимі, не в Юдеї. Якщо ми подивимося, то історично місцевість, яка була Галілеєю, в даному випадку, в цей період, коли Христос був, це була Галілея язичська, А до цього це було поселення безпосередньо Ізраїля. Там було. Плем'я заволона, Нефалима, але їх виселили, туди поселили іноземців, які там проживали. І ось саме сказано пророцтво в 8 розділі лісає, що саме звідти почне Христос або Месії проповідувати. І Матвія, Матвій, пишучи, описуючи служіння Ісуса Христа після хрещення, говорить про те, що Ісус перейшов в Галилею, оселився в Капернаумі, а ми говорили, що. Перше було пророцтво про те, що він буде званий Назареєм, безпосередньо він був з Назарета, але він народиться в Іфліємі, це також було пророцтво. І тут пророцтво про те, що він буде з Капернаума або з Язичівської землі, і це також виконувалося. І 4 розділ, 17 вірш, сказано, і з того часу Ісус почав проповідувати і промовляти, коли він поселився в Капернаумі. Це другий важливий момент. Третій важливий момент, який би і сьогодні нас не залишив байдужими. Який би привернув увагу це здійснення чудес. 35 розділ Ісаї сказано: тоді, то розплющиться ось сліпим, відчиняється вуха глухим, тоді буде скакати кривий, немов Волень. І 32 розділ сказано: не будуть закриті очі. Ведющих. Коли ми читаємо безпосередньо будь-яке Євангелія, ми знаходимо ці події. Матвія сказано, Ісус обходив всі міста і оселі, навчаючи, проповідуючи і здоровлюючи всяку недугу та не більш у всяку. Матвія 9 розділ, 35 вірш. Марка сказано, Ісус промовив, коли прийшли Посланці від Іоанна-Хрестителя вони задали питання, ти той чи нам чекати іншого, тобто ти Месія, тому що в них були певні сумніви. То тобто він сказав: ідіть і скажіть, сліпі прозривають, криві ходять, прокажені стають чисті, чують глухі і померлі встають. Тобто подивіться на мої вчинки, на мої дії і тоді самі вирішити для себе, я той чи ні. Тобто важливим аспектом або доказом месіанства було творення чудес. На наш погляд, можливо, менш значущим, але проповідь в притчах це також була ознака місіанства. Сімдесяй псалом сказано, я відкрию та своїми приказками, стародавні переслів'я я висловлю. Тобто Христос щось не передумував такого визначного. Це для нас сьогодні ми читаємо і дещо не зрозуміли, ми розумі... усвідомлюємо, що воно. Євляється з тої культури. Але для тої культури це було зрозуміле і знайоме. Нічого він такого особистого, напевне, не відкривав для них. Але воно було важливим для них. Матвія 13 розділ 34 вірш сказано. Все в притчах Ісус говорив і без притчі нічого не казав. Це свідчення Матвія. Ну і головний аспект або ключовий момент. В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Коли ми читаємо 49-й розділ буття, там сказано про те, що Юда прив'язує осля біля виноградника. І традиція була в Юдеї перед Пасхою прив'язувати осля. Таким чином вони показували свою довіру і переконані, що прийде Месія. І коли учні прийшли і почали відв'язувати ось ця осля, і їх запитали. Вони сказали, він потрібен нашому Господу. І вони якби віддали, тому що така була традиція. І вони привели йому осла і ослицю, посадили на нього, і він в'їхав на цьому ослі в Єрусалим. Тому Ісаїя говорить: голос кличе, готуйте дорогу Господню і рівняйте шлях Богу нашому. Амінь.